Це був звичайний підліток із кримського села, який закінчив в рідному селі школу. У підлітковому віці в нього не було якогось такого, ну, самоусвідомлення, хто він і так далі. Не було якоїсь такої чітко вираженої ідентичності. Завдяки одній зі шкільних вчительок він собі виплекав, можна сказати, українську ідентичність. І він дуже гостро і різко реагував на будь-яку несправедливість. Його відгуком на події 13-14 року стало те, що він поїхав в Київ на Майдан. Він потім іще брав участь в акціях руху Євромайдан Крим уже безпосередньо в Сімферополі, теж от в 13-14 роках. Він навіть у себе вдома в селі, знаючи, що це, здається, вже після окупації було, але він висловлював свій протест тим, що він наносив фарбу аерозольну от на паркані, на воротах, там тризуби, Крим – це Україна. Тобто от він так це висловлював в тому числі, і, ну, якби усвідомлюючи наслідки, але, ну, він такий був взагалі, ну, думаю, не буде помилкою сказати, ну, патріот це безумовно, але я думаю, не буде помилкою сказати, що він був безстрашним.